Благословенного і натхненного дня вівторка. Чудовий день. Так люблю, коли такий ще час осінній, після дощів, а перед жовтінням листя. Хмари якісь такі, як намальовані, правда, як нереальні. Сьогодні вівторок, значить, ми вчимося зі спостережень. Якраз прочитав такий факт цікавий про жаб. Виявляється, переважна більшість видів жаб, а їх є трошки видів, яких видів, яких не видів, а деякі дівчата кажуть про жаб, яких би і не видів, то переважна кількість жаб, видів, не п'ють воду. Уявляєте собі? Не п'ють воду. Просто не п'ють. Вони вбирають воду шкірою. Ось чому їм треба середовище вологе. Бо коли вони перебувають у воді або у чомусь мокрому, вологому, тоді вони, відповідно, напуваються. І це так мені дає підказку, бо десь недавно ми були на якихось конференціях, вже забув на яких, таких було багато. Отець Олександр сказав таку класну ідею, що може навіть не так важливо те, що ви почуєте на цих реколекціях. Може не так важливо, правда, інформація, яку ви там почуєте на конференціях, яку там собі позаписуєте, як важлива сама атмосфера, сам дух людей, які шукають, людей, які ставлять питання, людей, які діляться вже своїм досвідом, діляться відповідями, які отримали. Оце середовище дуже цінне. Дуже цінне середовище бути між однодумцями. І недавно моя парафіянка Марія, привіт, парафіянка Марія, якщо мене чує, то так само це підтвердило, що дуже їй сподобалося на останніх реколекціях, які ми були, і дуже їй сподобалося, власне, це, що бути між людьми, які думають схоже, як ти. Ну, бо на вулиці є по-різному, не всі сусіди з тобою згідні, чи там, чи твоїй вірі, або в твоїх переконаннях, чи в твоїх поглядах. А коли є люди, які згідні, то враження, що ти там день, два, три, доки є ці навчання, доки ці тренінги, то враження, що ви з ними просто дихаєте одним повітрям, ви буквально є на одній хвилі, а ще коли сприймаєте однакову інформацію. Тому жаби сьогодні нам роблять рекламу. Нам треба, як мінімум, час до часу шукати можливість для того, аби вбирати інформацію. Шукати можливість, аби бути в такому середовищі, аби, може, не саме знання, чи там самі якісь там супер-мега ідеї, а просто саме середовище, аби було для тебе благословінням.
І це може бути просто від якоїсь сухої пустелі, де немає нічого, крім шуму, тиси. А може бути дійсно якийсь гамірливий табір або якісь реколекції. Тобто, бо ця атмосфера, саме середовище має тебе напоїти, має тебе буквально забрати твою спрагу. От я цими днями також переживав трошки свою таку кризу, о, вже файно вже говорю, переживав, ну такі духовні атаки, які бувають час до часу. І дуже мені допомогла тиша. Дуже мені допомогла моменти, коли протягом дня я просто, не знаю, чи це правильно буде прозвучить, я наїдався тишею, буквально споживав її. Уявляєте? Хоча часом, навпаки, я потребую споживати такий гамір, такий рух, шум і там всяку активність, всякі акції, які є з братами і сестрами. Тому розпізнайте. Розпізнайте, що тепер потребуєте, і побудьте в цьому трошки, так, аби воно вас напоїло ззовні. Якщо тиша, то нехай це буде час тиші. Якщо час пустелі такої якоїсь медитації, розважання, напівдрімання, то нехай буде. Якщо потребуєте увійти в якусь там біганину, тусовку таку, спілкування, ну то тоді такого шукайте. Лиш не лишайтеся на місці. Бо пам'ятайте, що не рухається мертвяк, не рухається труп. Не лишаємося на місці. Тому так важливо є це середовище. Як жаба. Жаба є просто у воді, і вода її напоює, дає їй життя. Ну, не мусите ставати жабами, втримайтеся. Але факт, що скористайтеся цією жаб'ячою порадою. Не? Як файно звучить, жаб'яча порада. Скористайтеся, аби побути в тому, що тобі зараз найбільше бракує. То А, аналіз, чого я зараз найбільше потребую. Б, шукати, де я це можу отримати, просто побути в ньому. Правда? Зануритися. Я часом навіть люблю забігти до дружини у учительську, коли є можливість. Бо мені часом подобається оця біганина. Правда, одні йдуть на урок, другі прийшли з уроків, треті там щось, журнал шукають, четверті ще щось, не там розмови, спілкування. То це файне, така атмосфера. Просто побути в такій атмосфері, то цікаво. Але недовго. Недовго, бо потім не витримую. Тобто побути у певній атмосфері, воно дає поживу. Тому А, перевіряємо, і Б, шукаємо нагоду. Тому так активно діліться, якщо знаєте якісь файні місця, якщо знаєте якісь файні акції, реколекції, навчання, табори, то діліться. Діліться, бо треба інших жабок занурювати у певну атмосферу. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги. Якраз сьогодні ми вислали з вами 8 тисяч гривень для однієї пані, котра в Туреччині волонтерить і дуже активно збирає таку подрібноту Ну, на передову, яка є розхідний матеріал, елементарне взуття, носки, там, спідню білизну, рюкзаки, ну такі розходники, буквально те, що найбільше нищиться, бо весь час використовується. То ми вислали з вами із нашого фонду 8 тисяч гривень. Пригадую, що він триває насамперед для військових, для переселенців і на допомогу всім людям, які зараз є у потребі у тих чи інших обставинах. Будьте благословенні, занурюйтеся у те, що зараз найбільше потребуєте, у те, чого зараз найбільше бракує в крові. Майтеся файно, мир вам!